Всі ми знаємо цей момент, коли складний день, багато задач і, здається, можна пропустити тренування. Проте знаєте що? Саме в такий момент біг допомагає найкраще.
Сьогодні на мене накричали жорстко на роботі. Я вирішила там не чекати закінчення робочого дня і пішла на пробіжку. Про це відео.
Сьогодні у мене на роботі був досить важкий день. Я виконувала якісь задачі, чекала, щоб їх перевірили. Люди, які їх перевіряють, постійно знаходили мої косяки і мої помилки, просили їх виправити. І знаєте, за маленький проміжок часу це повторилось дуже багато раз. І я дві години десь сиділа і виправляла ці помилки, і накручувала, як я могла неправильно прочитати задачу, як я могла неправильно зрозуміти те, що від мене просять, і почала вганяти себе в цей стан, що ось зараз, ну, максимум завтра мене звільнять, тому що я неправильно виконую задачу. І найгірше, що коли я намагалася виправити свою ж помилку, я робила ще гірше, і мені знову писали «виправ помилку». Проте на вулиці була прекрасна погода, а прекрасна погода мене дуже сильно мотивує бігати. Є сонечко, ти можеш насолодитися моментом, бла-бла-бла. Замість того, щоб чекати закінчення дня, продовжуючи аналізувати, яка я не така, я зібралася і побігла на пробіжку. Давайте трішечки по фактам. Під час бігу тіло виробляє ендорфін, гормон щастя. Це природній антидепресант, який допомагає знизити рівень стресу. Вчені з Гарварду довели, що тридцять хвилин бігу покращують концентрацію та значно знижують тривожність. А ще цікавий факт, що в мозку після фізичних нагрузок активується той самий механізм, що й активується після медитації. Це дійсно перезавантаження для мозку, і це допомагає боротися зі стресом.
Так, я знаю, що найгірше в пробіжках в холодну погоду це ця шапочка, але весною все буде набагато краще. Угу.
Як же почати бігати, якщо ти новачок? Почни з малого, не став собі величезні цілі, просто вийди на пробіжку, один кілометр, два кілометри, біжи повільно, ніхто за тобою не женеться, просто дай своєму тілу адаптуватися та привикнути до цього навантаження.
Якщо ви початківець, то вас завжди будуть зустрічати перепони на вашому шляху. Через два-три тренування ви будете їх на easy проходити. М-м. Ну, може, через десять тренувань.
І дійсно дуже важливо не зосереджуватись на швидкості, краще біжи повільно, проте це буде задоволенням, а не насилля над собою та своїм тілом. Найбільше мене мотивує та надихає на пробіжку – це маршрут, по якому я біжу, це місця, в які я біжу, дорожки, тропіночки, місця, які мені подобаються, які я люблю. Просто будь-яке місце, де тобі приємно бігати, де ти заряджаєшся енергією, рекомендую. Мені досить важко бігати на стадіоні, наматувати круги, але пробіжка по місту просто must have. Іноді я бігаю без наушників, тому що мені цікаво <laughs> послухати людей, послухати шум міста, і це також класно, тому що дуже багато інформації поступає, і коли ти просто біжиш і слухаєш пульс, який в тебе в вухах, то це просто те ще задоволення. Ну, ладно, це не те ще задоволення, але просто бути в тиші – це також круто, коли тебе нічого не відволікає.
<laughs>
Біг – це не лише про швидкість та дистанцію. Це просто кайф від руху і момент, коли ти лишаєш всі проблеми позаду. І якщо ви думаєте, що ви вибігаєте на пробіжку і думаєте, о, я б йому сказала, ой, там то сьо. Ні, це так не працює. Ти собі біжиш, таке, а, ну да, я затупила, таке буває, я виправила помилку, побігла далі. Це допомагає тобі не зациклюватись на тому, що не існує. <laughs> Весна – ідеальний час, щоб почати бігати. Погода вам буде допомагати, вона стає теплішою і легше включитися в цей ритм. Більше сонця, і взагалі я помітила, що коли я вибігаю в сонячний період часу, навіть посеред робочого дня, ця пробіжка легше відчувається. В тебе є всі опції роздивлятися місто і насолоджуватися днем. Ну і взагалі навесні все оновлюється, розцвітає. Чому б не обновити себе, якщо ви давно хотіли почати це або тільки почали це, це прекрасне відео, яке дає вам знак, сигнал, що ви на правильному шляху, починайте, біжіть, балдійте. Я сама невеликий професіонал, я не женусь за якимись результатами, мені подобається сам процес, і я знайшла його для себе медитативним, і до того ж я трішечки схудла. Пишіть коментарі, чи було це відео для вас цікавим, я з радістю почитаю ваші історії про біг. Гарного дня, пока!